Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми виїхали покопати по скіфам. <laughs> Вже давненько не виїжджали. Ну, я, по крайней мере, не виїжджав. Серік з Танюхою то виїжджали, я ні. Фух, з цією працею, з усім. Ну, тут з Серіком вибрались походити по скіфам. І ходимо вже, мабуть, хвилинок 20, то у мене знахідок ще майже не було. Там такі різні обломочки кольорові, ну, цікаво, особо ще нічого не було. А тут Серік мене зве, каже, що в нього якась знахідка. І йду до нього, зараз буду показувати, що тут у нього є. Він відійшов далеченько від мене. Так що зараз підійдемо і побачимо. Поки ми йдемо, ви не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати відео. І, в принципі, вже доходимо. Що в тебе? Нак? Гарно, як завжди. Друзі, на цьому полі, скільки ми раз не їздили, наків не зовсім багато, але наки крутезні, просто крутезні, вони великі і такі стоючі. Краще один знайти, ну цікавий. Друзі, ось ми вже і коло Серіка. І дивимося зразу його нак. Гляньте. Та? Круто. Вообще просто бомбезний, гляньте.
Як від конвейера.
Да, вістря стріли, яке величезне. Круто, круто. Забираємо і будемо ходити вихожувати. Тебе тут не похоже, на?
Та там похоже. От до цього не похоже, а потім далі похоже, я через приїжджав.
А я пішов на той зольник, де в мене там прилад, то вихожений в хлам. Повністю, ну.
Що так на опричник.
Угу. Я зрозумів. Ходимо. Це точно. Друзі, ви тільки подивіться, яка в мене візуальна знахідка. Ось у мене зарита яма, бачите? Був цвях тут попався. Чорні сигнали також інколи перевіряю. І тут провожу, навіть не провожу, а повертаюся, металошукач її не побачить. І дивлюся, щось блищить. Гляньте, друзі. Ви тільки подивіться. Ха-ха! Я, наскільки розумію, більше за все, що бусина якась. Гляньте, яка крутезна бусина. Вона важка така.
А ну, хто що скаже, це скіфи, не скіфи, чия вона? Ну, зроблено так, що не скажеш, що сучасна. Гляньте, яка вона крутезна. А ну. Та, на сонечко вообще гляньте, як вона грає красиво. Клас. Оце знахідка цікава. І важка. Цікаво, що це за камінь такий. Чи, ну, не може бути стекло, я думаю, тому що, а може і стекло. Друзі, пишіть, що це. Що це може бути таке? Ходим, ходим, видивляємося навіть візуальні знахідки. Друзі, є перший нак. Викопав уже і побачив, гляньте, сигнал який був. 24-25, прямо як на проволоку. І гляньте, я тільки побачив, що терчить носик оцей чи край. Я зразу зрозумів, що нак треба включитись. Гляньте, який, ех, клас. Люблю я такі речі. Круто. Ось такий є нак. Трошки залипший. Но це крута знахідка. Дуже їх полюбляю. Семочка, тільки семочка, гляньте, яка велика. Ось. Ось так. Забираємо, ходимо, шукаємо ще. Єсть. Натрапив я на це місце, де ще не ходжено, мабуть. Ну як, ходжено, ну не вихожено. Тому що є другий нак. І тут неподалік. Гляньте. 21-22. Під землею, звісно, він слабший був. Ну як викопав, гляньте. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви просто подивіться, яке це вістря. Крутезне, просто клас. Гляньте, величезне яке. І таке, як нове. Наче тільки-тільки її зробили. Десь на Аліекспрес. <laughs> Ладно, друзі. Пошутили і погнали далі копати. Ось такий лайк мені за нака. Такого крутезного. Наскільки я розумію, попався мені кусочок срібла. Був у мене сигнальчик. Гляньте, як блищить. Бачите, я вже й тут ось протер, блищить. Був у мене ось такий сигнал.
Копнув, думав нак, потім глянув обломок якийсь. Уже хотів кидати в шмурдяк і йти далі. Потім дивлюся, та щось блиснуло. І протираю його, а воно блищить. Гляньте. Воно повністю блищить. Що це було таке? Незрозуміло, але це однозначно кусочок срібла. Клас, гляньте, як блищить. Вон де більше протер, то блищить. Ось така штучка, так що забираємо. Сьогодні вже сріблом, я так думаю. То ще вихожуємо. Друзі, ну що, спробуємо викопати ми з вами нака вістрі. Ну, я так думаю, тому що дуже схожий сигнал. Гляньте. 23. Зараз спробуємо з вами. Або ж проволока може бути. Тут таке теж трапляється. Десь викопав. Зараз будемо шукати. А ну. Да, друзі. Шукаю по старинки, тому що сумку з піном забув. Ага. Ось вам і викопав в онлайні. Ось таку штучку. Сумку з піном забув у машині. Ще й приготовив, зарядив піна. Все як має бути. І залишилось у машині. Ну нічого. Ходимо так по старинки, тому що не хочеться далеко йти до машини. Не хочеться йти брати. Ладно, друзі, забираємо, ходимо. Шмурдяк весь також забираємо, щоб на наступний рік не копати його. Ви тільки подивіться, до кого я йду. Серік позвав. Щось каже цікаве. Тому що, я думаю, просто так би мене не звав за щось такого. Тому що я від нього, ну я не знаю, чи більше був. То зараз лечу до нього. Зараз будемо дивитися, що він уже засидівся. Мене чекати. Вже в телефон як клацає. Ти в ігри граєш чи що? А ну.
Конвейера. Чого я тебе позвав?
Друзі, ви гляньте опять. Опять гляньте, який класний. Нокда крутезний.
Я його... Не, тут він трошки високо.
Угу.
Диви, який він був.
Да, вони тут взагалі такі цікаві, гарні. Аби їх ще більше попадалось, то зовсім було б гарно. Да, друзі, гляньте, клас. Що у тебе ще є? У тебе ж куча вже всього.
Може інтригу потягнути.
Та може і потягни, а може і не надо. Мені самому просто вже цікаво. Ого! Ой, гляньте нарив скільки всього.
Голова.
Да, клас. Це проколочка.
Ні, це браслет.
А, браслет був, да? А, це типа там як змія якась.
Угу.
Я зрозумів. Ні, ну так гарно откопався. Вообще прям не то, що гарно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ноль, сім, сім. Ну так ще ж не вечір. Ще далеко не вечір, так що, друзі, ходимо.
Зацепився трошки.
А я там ходив трошки було.
Туди так, туди.
А це все, нема. Тільки подивіться, Сірій каже, знайшов вістрі, такого як ще не бачив. А якщо навіть Сірік такого не бачив, то значить щось цікаве.
Поки ще сніму і ще й помию.
Ага, гляньте. Гляньте.
Перший раз я таке бачу, ну давай.
Угу. Цікавий. А що ти кажеш, типа пулевидний? Мабуть, ж він пулевидний є.
А, лопасті, диви.
А, да, невеликий, но є.
Ну так за що я тобі кажу?
Ну, бачиш. Знаєш, в твоїй колекції ще такого не було. Цікавий нак. Прикольний.
Да.
Клас. Молодець. Друзі, ох і давно я не включався. Фух. Послідній раз включався, як Сірік знайшов вістря, до нього ходив. А я вже не знаходив, не знаю, мабуть, хвилин 40 нічого. Куча обломків, куча проволоки, куча всього. Проволока в основному, як підходжу до посадки ближче. Не знаю чому там, ну, там більше проволоки, разного мусора. А по цікавих знахідках давненько нічого не було. І тут наконец-то я виходив сигнальчик, зараз будемо дивитися з вами його, і я вже побачив, що це так. Так, от так. Сіріка вже повна хабарниця, каже, вже скоро не вміщатиметься. Друзі, гляньте.
16-17. І я вже його знайшов і побачив. Ось такий нак. Дивіться. Вістря стріли. Ось така насінинка попалась. Круто, круто. Люблю я такі знахідки. Клас. Ходимо. Ну що, цей сигнальчик треба викопати з вами. Гляньте, який сигнал. 28, 29. Або проволока, або вістря. Зараз побачимо. Я ставлю на проволоку. А ви, друзі, зупиняйте відео і пишіть, як ви думаєте, що буде. Ух ти, ще не докопав даже. Сигнал майже не змінився. Що, не попав? Чи що? Єсть. Викопав, на цей раз викопав. А ну. Грудочки, а ну дивимось. Дивимось. Угу. Як завжди. Як завжди копаєш в онлайні, якась жбонь. Кусок алюмінієвої жбоні. Друзі, еле дошкандибали ми до машини. Находилися. Скільки ми, в общем, 6 годин ходили, да? З 12 і зараз 6 година вечора. Можна було б іще б годинки півтори ходити, але ми не витримали, тому що находилися, ходили багато, копали мало і без. Да, находились. В принципі, по знахідкам і так хватає, тому що я вже настільки находився, я вже в кінці останні знахідки, можна сказати, та не можна сказати, я навіть не знімав. <laughs> Уже все. Вже так находився, що не можу. Зараз робимо обзорчик, гляньте, знахідок куча. Робимо обзорчик і їдемо вже. Друзі, а ось по знахідкам, по моїм знахідкам. Ось попалася якась штучка. Я її не знімав, гляньте, що це таке, хто знає, в патині, не зрозуміло, що це. Ми з Серіком думали, гадали, так навіть і не придумали, що це могло бути. Дві ось проколочки. Одну я знімав цю велику, а оцю вже як ішов до машини, вже навіть не показував її. Потім по вістря стріли. Раз, два, три, чотири. Ну, можна сказати, п'ять, одне поламане. Кусочок срібла ось такий попався мені. Срібло? Ти на зуб пробував?
Таке ж теж Сірі каже, що срібло. Бусина. Ну, бусина хто знає. Чи радянська, чи скіфська, не зрозуміло. Гляньте, друзі, хто може розбирається в них, то пишіть. Ну, вроді як не новоділ, там хто знає. Кусок прясла і ось різні обломочки, гудзики. Серіка знахідки. Пуля ось така попалась. І далі теж куча пуль, тільки чуть старіших. Гляньте, скільки наків попалось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І гляньте, які всі, всі різні. І більші, і менші. Круто, він сьогодні по накам отбомбився класно. Потім ось якийсь теж обломочок чи прясло, чи щось кам'яне. Хоча отак як дивишся, вроді як метал якийсь.
Угу.
Ось щось закльопочка якась.
Якась закльопка.
Далі. Далі. Кусок від хреста. Серік таке з сріблом. Хоч не з великим кусочком, але це срібло.
Не будемо зміняти традиції.
Да-да-да. Що це? Кусок від грифона, да?
Мгм.
Два обломка від браслета. Радянщина 10 копійок. Тоже ось така бусина в нього.
Бусина, бусина.
Ну, це 100%. І ось теж бусина.
Бусина.
Ну, це 100% скіфські. І ось щось теж така якась цікава штучка. Гляньте, вона з якимись узорчиками. І з цієї сторони ось можна було б подумати, що цей цвях для коврів, там, знаєш?
Ага, <laughs> що двері оббивали.
Да.
<laughs>
Тільки ходили ж по скіфам, то ну, не думаю, що так. Друзі, ось такий получився коп, кому сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.